Юні підкорювачі сцени: у першій музичній школі Черкас вихованці вчать професійно триматися перед глядачами, тому організовують мистецькі тематичні вечори. Такі концерти проводять у рамках дитячої філармонії. Останні присвятили ретро-музиці. Підтанцьовувала під старі пісні і наша знімальна група.
Триматися на сцені та не боятися глядача – цього навчають вихованців першої міської музичної школи.
Но музыка – это все-таки искусство, которое предполагает выход ребенка на сцену. И когда в 1923 году создавалась наша школа, я читала архивные документы, в которых было написано, что раз в году ребенок обязан выйти на сцену. То есть, в принципе, музыка – это сценичное искусство. Вот. И для этого у нас проводится концертная деятельность, которую мы переформатировали в такое как бы громкое название «Детская филармония».
Дитяча філармонія при першій музичній школі існує понад 40 років. Були часи, коли вона припиняла свою діяльність, але останні 6 років її активно розвивають. Черговий концерт вирішили присвятити ретро-музиці.
Эти песни перепеваются из десятка лет в следующую эпоху, они перешли уже в 21 век. Это исполнители, которые известны всем, и начиная с советского периода, переходящие в украинскую эстраду, классику. Если назвать по фамилиям, это песни Ободзинского, Утесова, Вертинского, и Пьехи, Сенчиной, Софии Ротару.
Пісні юності своїх бабусь та дідусів виконують учасники різних вікових категорій. Серед них і такі, які на сцені виступають вперше. Та більшість учасників концерту вже досвідчені виконавці. Серед таких Сабіна Ісмаїлова.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що дівчина на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Вокалом дівчина займається 12 років і вже не рахує, на скількох сценах виступала.
Ну, взагалі, коли виходиш на сцену, то завжди хвилюєшся. Але коли ти співаєш для глядача і розумієш, що йому подобається твій вокал, твій спів, твоя пісня, то тобі стає, як то кажуть, в кайф співати самій, і це дуже велике задоволення.
Велике задоволення від концерту отримали не лише виконавці, а й глядачі. Більш ніж годину вони ностальгували під старі пісні у виконанні дітей. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.